Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. І, звісно, сприймаємо завжди до себе слово, бо в неділю я казав про випендрювання, і багато хто так зрозуміли, що то для когось, там, для тих багачів, які там виділюються. Але насправді ні, бідні, направду, більше, не то, що бідні, а такі середні, ну, середніх у нас нема, у нас або бідні, або багаті, але направду бідні найбільше підвласні цьому, щоб жити, тягнутися як у сусідки, як ото до заздрості. По багатому, що він купив собі той Lexus, він може собі сотню їх купити, то для нього не є випіндрьож, то для нього є звичайний його автомобіль як захід пересування. А коли хтось бідний купляє собі дорогий автомобіль, бере там суперкредити, 10 років потім відплачує той кредит, оце безглуздо, оце є цей такий випіндрьож, непотрібний випіндрьож ні для кого. Ну, тобто ти ламаєш своє життя, щоб комусь щось доказати, але ти тим не є і тим не станеш. Ну, і своє життя проживеш для когось, щоб комусь щось доказати. Ну, а в ітозі докажеш тільки те, що ти невдаха взяв і кредит і 10 років виплачував його, автомобіль вже згнив за той час, а ти ще виплачуєш той кредит. Ну, і це не тільки автомобіль, це є у всьому, в одежі, в косметиці. Чому я захочу не дивитися телевізора взагалі? Бо там вам рекламу цю нав'язують, нав'язують вам мислення, світ нав'язує своє мислення, що модно, що треба купити, що потрібно в хаті, що так має бути, що ти мусиш одягати, що ти мусиш мати, яку плойку ти маєш мати, яку супер нову мультиварку ти мусиш мати. Спочатку мікроволновка, потім мультиварка, потім варка, шмарка, парка. І все це у тебе комбайни кухонних цих уже мільйон на той кухні, вже нема де їсти зготувати, бо в тебе комбайни, блендери, шмендери, то все мотлох, мусор непотрібний, бо ти покористувався місяць-два, воно вже не в моді, інше щось треба купити. І так далі, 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 винаходи знову, знову, знову будуть вам пропагувати це таке суспільство споживацтва, бо світ живе на тому, щоб спродувати, спродувати, спродувати постійно нове, нове, нове. І в цьому ми, як християни, не мусимо бути в цьому такому суспільстві споживацтва. Ну, Ми не проти речей, я не проти речей, але речі, якими ти користуєшся, то користуйся. Якими не користуєшся, віддай комусь, хто б користувався. Не можеш віддати – продай. Продай, ну, не можеш продати, то віддай. Але не треба, щоб вони свідчили проти тебе, ржавіли, стояли там на тій кухні, що нема вже де покласти, бідний чоловік вже не знає, де присісти, бо комбайнами заставлена вся кухня. І повірте, це багато таких я бачив випадків, що на кухні тарілки, сервізи, то, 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 сьо, але нічим не користуємось, бо то бережемо, то шкода, то ще щось. Йой, ну якщо не користуєшся, то віддай. Якщо сервіз супердорогий, то почни користуватися. Ну, почни, не треба чекати супергостей, коли до тебе прийде Папа Римський або президент, і ти тоді накриєш цей сервіз. Повір, все одно він не оцінить цей сервіз, то це тільки твоє оце скарб, який треба берегти. То не є скарб, це є річ, яку треба використовувати. Ну, і так до всіх речей ставимося. І речі не купуємо для того, щоб комусь щось доказати. А якщо дійсно ти потребуєш її використовувати, цю річ, то бери і використовуй. Тут з машиною вже інша річ. Ти хочеш використовувати Мерседес, або ти хочеш використовувати щось простіше. Тобто тут вже бачиш, що тобі є по карману. Але не так, що 90% ти в машину всі маєш вбухати і потім заправляти там 10-літровий свій Гелендваген, щоб випендрюватися їздити, а їсти нема що. Ну, тобто віддай там 30% на автомобіль, якщо можеш, то щоб він не тягнув тебе все твої гроші, той автомобіль. Бо то вже річ буде користуватись тобою, а не ти єю. Ну і сьогодні підемо в 25 листопада 2013 рік. Дорогі діти, сьогодні вас усіх закликаю на молитву. Відкрийте двері серця, дітоньки. Глибоко, глибоко молитві. Молитві серцем, а потім Всевишній зможе впливати на вашу свободу і почнеться навернення. Віра стане міцною і зможете цілим серцем сказати: Бог мій, усе моє. Ви розумієте, дітоньки, що тут на землі все минуще. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нам каже, що тут все минуще. Ці всі речі, все минуще. Вони пройдуть, і потім що зостанеться в тебе? Нічого. Нічого не зостанеться на той світ, з собою нічого не візьмеш, ніякий блендер, ні автомобіль. Ну, тобто і тут не варто за це класти своє життя, бо не знайдеш ти там ні радості, ні миру, нічого. Повний ноль знайдеш там.
Відкрийте двері серця, Марія каже. Дитинко, відкрий двері серця. Сьогодні. Сьогодні. Глибоко, в глибокій молитві. В глибокій молитві це означає, що в глибокому спілкуванні з Богом. Не просто спілкування з небом або зі стінкою, а в повному розумінні, що Бог живий і чує тебе. І ти не тільки йому говори, а ще й слухай його. Це є глибока молитва чути Бога, чути, що Він прагне, чути Його волю, чути Його покликання, на що Він тебе кличе сьогодні, на що заохочує. Чути в кожному посланні Марії для себе, не для когось, не для багатих, не для мільйонерів, а для себе, для себе особисто. Бо Марія каже не всім, а тобі сьогодні. І мені так само говорить. І головне почути це, що вона каже мені сьогодні, тобі сьогодні каже. Щоб ти відкрив серце, відкрив двері серця. Молитва серцем, а потім Всевишній зможе впливати на вашу свободу. На вашу свободу. Що таке свобода? Це вільність. Вільність від залежності, від думки інших, від речей цього світу. Це все є свобода. Бо багаті можуть бути теж мільйонер, але рабом. Рабом цього свого скарбу. І дуже важливо цю свободу отримати. Свободу і від нищити, і від супербагатства. Треба мати свободу, вільність. Вільність, бо вільність не купиш за гроші. Не купиш ти звільнення від шкідливих звичок, від схуднення ти також не купиш. На жаль, дуже хто його багато продає, але ти його не купиш, бо це треба мати вільність. Вільність. Всевишній зможе впливати на вашу свободу і почнеться навернення. Звільнить тебе. Всевишній зможе, коли ти почнеш, відкриєш своє серце, тоді Господь зможе. Поки ти не відкриєш серце, Він не може. Ну, виходить так, бо Господь не може по щучому веленню зробити, що ти сказав і так буде, і амінь. Треба відкрити серце, щоб на це було. В твоєму житті, звісно. Якщо ти в своє життя запрошуєш Бога, то відкрий для нього своє серце. Щоб він став твоїм серцем на першому місці в твоїх думках. Щоб ти купував навіть якусь дрібничку і вже думав, чи потрібно воно тобі, чи допоможе воно тобі наблизитись до Бога, чи якось воно тобі зекономить час, чи ти просто хочеш купити, бо її продають і файно виглядає. Ну, і потратиш на це гроші, а це і час, бо ти заробляєш, заробляєш гроші, витрачаєш свій час, не витрачаєш його для Бога, а потім купуєш всякий хлам. І потім хата повна хламу, але в тебе нема ніяких відносин з Богом.
І не буде, бо нема часу, бо потім за цим хламом ще треба доглядати, там щось ремонтувати, там щось те, постійно думати про те. Ну, не буде часу, просто в тебе, бо багато речей теж тебе роблять рабом. Рабом. Тобі вже важче пересуватися, десь переїхати, десь виїхати. Є такі люди, що бояться виїхати десь на відпочинок, бо на кого хата залишиться, там же ж мої всі скарби, моє життя, все покладено на цю хату. Ну і також само відпочинок може бути таким же самим проблематичним, якщо ти їдеш відпочивати кудись для когось. Я витрачу з піврічної зарплати, півроку буду заробляти, щоб поїхати на Мальдіви, а потім, щоб показати фотографії файні. Що відпочинок не є поганим, але якщо ти його робиш з метою, щоб комусь щось показати, що ти такий файний, ти півсвіту об'їздив, то це той самий пафос, той самий випіндрьож, до якого заохочує цей світ. Бо світ так і пропагує, що ти маєш бути успішним на Мерседесі, на Гелендвагені, на Карибах, Мальдівах, ну, везде весь світ пооб'їздити, передивитися, перефотографувати, в Інстаграм викласти. Звісно, успіх, популярність. Ну, це світ, це на блюдечки показує, дивись, отак треба, отак треба. Але це все штучно, штучно. Це Інстаграм штучний. Ті люди роблять файні фотографії, а потім плачуть там, коли за кадром. То маємо до цього мудрість. Віра стане міцною і зможе цілим серцем сказати: Бог мій, усе моє. Коли навернення приходить, тоді віра стає міцною, і ми можемо сказати, ти можеш сказати цілим серцем, що Бог твій. Бог твій. Чи можеш ти сьогодні сказати, що Бог твій, усе моє – це Бог? Вийти з хати і піти за Богом. Бо ти знаєш, що то тобі все не належить, то все не потріб, то є мотлох, а тільки Бог все твоє. Ось тут важливо, щоб ти в серці це міг зробити. І практично потім теж зможеш не купити блендер, <laughs> а десь поїхати на реколекції, або не їхати на Кіпр, а потратити гроші на реколекції, або на паломництво якесь, ну, або на інше щось. Ну, але в свій християн духовний розвиток вкласти гроші трохи. Ви зрозумієте, дітоньки, що тут на землі все минуще. Все минуще, як і ця програма <laughs> довершується до кінця, і так сьогодні притягнув. Будьте благословенні, мир вам, благословення, радість з Меджугор'я. Па-па.